Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми говоримо про Past Progressive. Це один із минулих часів в англійській мові. Але на відміну від Past Simple, ми не можемо просто сказати, що я дивився телевізор вчора. Ми повинні зазначити точний час вчора, коли відбувалася дія. Наприклад, я дивився телевізор з четвертої до п'ятої. I was watching the film from four till five yesterday. Формула, за якою побудоване речення, зовсім відмінна від Past Simple. А отже, ми повинні її вивчити. Це підмет, далі was або were та дієслово в першій формі, до якого додається інгове закінчення. Отже, слова вчора нам недостатньо. Ми не можемо сказати «я працював вчора в офісі». Ми повинні зазначити, коли саме вчора ми працювали. Можемо сказати «я працював всю ніч вчора». Я був у процесі, дослівно, I was working all night yesterday. Розглянемо на прикладах. Я працював в офісі вчора. Дія відбулася в минулому. Використовуємо past simple. I worked at the office yesterday. Але якщо ми знаємо, коли саме вчора ми працювали в офісі, час змінюється і речення будується в Past Progressive за іншою схемою. Я був у процесі, я перебував в процесі, я працював. I was working at the office all night yesterday. Схожа ситуація. I cleaned my room yesterday. Я прибирав кімнату вчора. Використовуємо past simple. Але я прибирав кімнату весь ранок вчора є уточненням. Отже, речення будуємо за іншою схемою. Я перебував в процесі, я прибирав. I was cleaning my room all morning yesterday. Попереднє речення.
Та речення з даного слайду, будь ласка, запиши в зошиті та виконай самостійно. Я мив машину вчора. І я мив машину з другої до третьої вчора. Визнач, де в реченні є уточнення. Іноді можуть зустрітися такі варіанти. В першій частині буде коротка дія, яку ми будемо перекладати в Past Simple, а процес будемо перекладати в Past Progressive. Розглянемо наступну ситуацію. Марта порізала палець, коли вона нарізала моркву. Перша частина «Марта порізала палець» – це коротка дія, бо подія відбулася швидко. Тому перекладаємо цю частину в Past Simple. Підмет плюс дієслово у другій формі. Marta cut her finger. Коли вона нарізала моркву, це процес. Тому будуємо в Past Progressive. When she was cutting carrots, вона була в процесі, тому she was і до дієслова додаємо закінчення ing. Cutting carrots. Розглянемо різні варіанти. За яких умов людина може порізати палець? Marta cut her finger when she was slicing salami, коли вона нарізала ковбасу. When she was dicing cheese, коли вона нарізала кубиками сир. When she was chopping meat, коли вона подрібнювала м'ясо. Поглянь на наступну табличку. Запиши ці дієслова в зошит. Так само червоним маркером закресли останню «і», бо при додаванні інгового закінчення «і» зникає. Так відбувається в словах skate, skating, ride, riding, slice, slicing, dice, dicing та інших. Це може бути make, making, bake, baking, dive, diving.
Запиши ці слова в зошит. Зверніть увагу, якщо слово закінчується на «і», при додаванні закінчення інгового «і» зникає. Slice, slicing, skate, skating, ride, riding, make, making. Слово chop означає подрібнити. В коротких словах зазвичай відбувається подвоєння. Подвоєння останньої літери. Отже, до слова chop приєднали іще одну літеру P, а потім аж додали інгове закінчення. Слово dice в англійській мові означає нарізати кубиками. Воно також закінчується на літеру І, отже, при додаванні інгового закінчення І зникає, утворюючи слово dicing. Виконай переклад наступних речень. Запиши український варіант в зошит, а потім виконай переклад англійською. Олена порізала палець, коли нарізала огірок. Петро порізав палець, коли готував фруктовий салат. Микола порізав палець, коли подрібнював м'ясо. Розглянемо наступну ситуацію. Я побачив аварію, коли чекав на автобус. Чекав на автобус – це процес. Отже, будуємо в Past Progressive. Побачив аварію – це коротка дія, отже, будуємо в Past Simple. I saw accident when I was waiting for a bus. Запишіть, будь ласка, це речення в зошит. Покажіть, що в першій частині коротка дія, тому виконуємо переклад в Past Simple. Друга частина – це процес, а отже, будуємо в Past Progressive. Чекати на автобус перекладається як wait for a bus. Чекати на таксі – wait for a taxi. Чекати на друга – wait for my friend.
Давайте усно перекладемо такі речення. Марк побачив аварію, коли він чекав на автобус. Том побачив аварію, коли він чекав на таксі. Олена побачила аварію, коли вона чекала на друга. Розглянемо ситуацію номер три. Антон зламав ногу коли? Антон broke his leg when. Ця частина побудована в Past Simple, адже це коротка дія. Подія відбулася швидко. Антон broke his leg when? Коли він катався на ковзанах. When he was skating. Антон зламав ногу, коли він катався на велосипеді. Запиши ці речення в зошит з українським перекладом. Антон broke his leg when he was riding a bike. Коли він катався на велосипеді. Антон зламав ногу, коли він стрибав на мокрій підлозі. Ми отримаємо наступне речення. Антон broke his leg when he was jumping on the wet floor. Саме він стрибав, це буде процес. Тому показуємо цей процес в Past Progressive. Прошу звернути вашу увагу на тонкощі англійської мови. Іноді вам необхідно сказати: Марта порізалась. Не порізала палець, не порізала руку, а саме порізалась. Дослівно перекладається порізала себе, завдала собі шкоди. Отже, нам необхідно перекласти Марта cut herself. Якщо я порізався, я завдав шкоди собі, ми перекладаємо I cut myself. Він порізався, він завдав шкоди собі, he cut himself собі. Вони порізались, they cut themselves. Ти порізався, you cut yourself.
Такі конструкції можуть зустрічатися в наступних ситуаціях. Марта порізалась, коли готувала піцу. Я порізався, коли готував фруктовий салат. Він порізався, коли ремонтував автомобіль. Вони порізались, коли працювали на городі. Ти порізався, коли прибирав кімнату. Випиши, будь ласка, в зошит всі словосполучення з попереднього слайду. Яскравим маркером виділи слова myself, yourself, himself, herself, themselves. Спробуй перекласти наступні речення. Перша частинка – це коротка дія. Мама порізалась, коли вона нарізала помідори. Я порізався, коли я нарізав ковбасу. Він порізався, коли він готував бутерброди. Бабуся порізалась, коли вона готувала суп. Зверни увагу, що в другій частині ми також повинні підставити підмет та присудок. Якщо в українській мові ми можемо пропустити, не записати, не говорити, то в англійській мові ми обов'язково повинні поставити підмет. Бабуся порізала, вона готувала суп.